Вітаю! Мене звати Марина Бухрякова, я поведінковий аналітик, закінчила повну сертифіковану програму навчання A B A, також є керівником центрів «Фламінго» в місті Вінниця і мамою особливого хлопчика з аутизмом, якому наразі дванадцять років. Сьогодні я хочу поговорити про A B A, що ж це таке і які міфи з ними зв'язані. Я поділюсь презентацією. Ця презентація заснована на прикладі статті, яка називається «Прикладний аналіз поведінки. Розвіювання пов'язаних міфів». Ось ця стаття, вона вийшла в дві тисячі двадцятому році. Називається Applied Behavioral Analysis Dispelling Associated Myths. Яка ж ціль дослідження була у цієї статті? Ціль дослідження полягала в тому, що прикладний аналіз поведінки є широко вивченим і найчастіше застосовуваним підходом для роботи з поведінкою людей. А однак існує безліч міфів про те, що таке прикладний аналіз поведінки, для кого він потрібен і як реалізується. І мета саме цієї статті полягає в тому, щоб виявити, пояснити походження та розвіяти сім міфів про прикладний аналіз поведінки. Або, як у нас найчастіше кажуть, A B A, тому що це абревіатура з англійського походження Applied Behavioral Analysis. Що ж таке прикладний аналіз поведінки? Це наука, яка розробляє прикладні методики на основі законів поведінки та систематично застосовує їх для покращення соціально значущої поведінки. A B A напрямок є унікальною наукою, один із напрямків якої займається саме наданням допомоги дітям з особливостями розвитку, що ґрунтується на науково-доказовій базі та підтверджений неодноразовими науковими дослідженнями. Але він застосовується дуже широко і не обов'язково саме для людей з особливостями.
Ця наука передбачає комплексну оцінку віх розвитку і поведінкових проблем і займається підбором індивідуального плану дій для кожного окремого клієнта. Поведінкові фахівці, вони вивчають, вимірюють поведінку, підбирають дієвий метод, заснований на наукових дослідженнях та практичному досвіду. Ми проводимо науковий експеримент у межах нашої практичної діяльності, і це дуже відрізняє A B A-терапевтів від фахівців суміжних професій, які займаються науковою діяльністю окремо і практикою окремо. Також поведінковий фахівець зобов'язаний вивчати найсучаснішу інформацію у наукових джерелах і одночасно впроваджувати ці знання на практиці. Цим постійно він підвищує рівень своєї діяльності, а також цього вимагає від своїх колег. Усі процедури, що використовуються в A B A-терапії, засновані на даних, які збираються у процесі втручання. Перед тим, як застосувати будь-яку процедуру, ми повинні переконатися, що вона науково доведена, що її вже хтось застосовував на практиці і довів, що ця процедура ефективна. Прикладний аналіз поведінки є підходом, що широко вивчається і часто використовується для навчання новим навичкам, а також для роботи з проблемною поведінкою. Наприклад, там застосовуються такі навчальні стратегії, як застосування різних, різних способів підказок, наприклад, моделювання, коли ми показуємо, що зроби, як я, дивись, похлопай, і ми показуємо, що ось зроби, як у мене. Це може бути жестова підказка, наприклад, я кажу, йди сюди, і показую жест, або показую, куди саме підійти. Це можуть бути вербальні підказки, коли я кажу словами, що потрібно зробити. Візуальні підказки, якщо у нас є певні картинки, які допомагають людині зорієнтуватись. Тобто для нас візуальна підказка – це, наприклад, де вихід з якоїсь частини будівлі, є така табличка «Вихід». Або є там табличка, де намальовані хлопчик і дівчинка, що це туалет, наприклад. Тобто по цим візуальним підказкам ми в незнайомому місці можемо зорієнтуватись і знайти те, що нам потрібно. Також існують різні рівні фізичних підказок, коли ми дитині або дорослій людині допомагаємо щось зробити, підказуючи саме доторкаючись тіла людини.
А, Наступний приклад навчальних стратегій – це розбиття складної навички на етапи або складові. Тобто, якщо нам людину потрібно навчити якійсь навичці, ми її поділяємо на етапи. Наприклад, мені потрібно навчити дитину мити руки. І я розподіляю це і розписую ланцюжок дій, як я буду цьому навчати. Тобто, наприклад, спочатку відкрити кран, потім натиснути мило, потім намилити руки, потім змити піну, потім закрити кран і витерти руки рушником. Тобто для кожної людини цей ланцюжок може бути різний. Для когось достатньо якогось короткого ланцюжка, а для когось потрібно подробити ці дії на такий дуже довгий ланцюжок, щоб людина засвоїла в тій мірі, яка їй потрібна. Наступне – це спеціальне посилення, зниження або формування нових моделей поведінки шляхом соціальної похвали та підкріплення діяльності. Тобто, наприклад, заробляння на улюбленій діяльності, а також матеріальні підкріплення, тобто ми можемо давати бали, наклейки або токени, тобто жетони. Існує також ціла низка стратегій, заснованих на принципах A B A, спрямованих на зниження проблемної поведінки, такої як диференційоване підкріплення альтернативної поведінки, тобто, наприклад, ми вчимо людину піднімати руку замість того, щоб говорити на уроці. Або процедури вартості реакції, тобто втрата жетонів залежно від поведінки, або там певних балів. Систематичне застосування методу гасіння поведінки, тобто не купувати цукерку дитині, яка закочує істерику в магазині, коли вона там стоїть, наприклад, на касі. Але ми не можемо просто гасити поведінку, гасіння ніколи не застосовується окремо, обов'язково ми повинні формувати альтернативну поведінку. Наприклад, в цьому прикладі ми можемо дитину вчити звертатись з проханнями. Якщо дитина попросила, звичайно, що ми їй купуємо цукерку. Тобто застосувала соціально прийнятну поведінку.
Прикладом великомасштабного застосування A B A може бути використання цього підходу у масштабах усієї школи, цих позитивних поведінкових втручань та підтримки. Також це лише мала частина з багатьох прикладів застосування A B A у повсякденному житті. Обговорення того, як реалізувати ці чи інші стратегії, виходить за межі цієї теми, однак Альберта та Трауман у дві тисячі тринадцятому року, році присвятили A B A цілий підручник для вчителів та детально обговорюють застосування цих чи інших стратегій. Незважаючи на те, що процедури A B A широко використовуються, існує безліч помилок щодо A B A і зв'язаних з ними процедур. Щоб розібратися у цих помилках чи міфах, необхідно спочатку зрозуміти основи A B A. Початкове визначення прикладному аналізу поведінки було дано Байером, Вольфом і Ріслі в їхній е, основній статті у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. Вони визначили сім ключових аспектів як фундаментальні та основні компоненти A B A. Це прикладний, поведінковий, аналітичний, технологічний, концептуальний, ефективний і узагальнюючий. Прикладний аспект аналізу поведінки означає, що A B A застосовується до поведінки, яка є соціально значущою для індивіда. Тобто, як поведінковий аспект означає, що поведінка визначається у спостережуваних та вимірюваних термінах. Аналітичний аспект стосується е, демонстрації того, що втручання відповідальні за зміни у поведінці. Технологічний аспект A B A означає, що втручання визначено та описано досить докладно для того, щоб інші могли повторити ці процедури та стратегії і отримати е, такі самі аналогічні результати. Концептуальні системи е, полагаються на конкретні принципи та теорії, що залежать в, що лежать в основі A B A, на відміну від розгляду A B A як набору прийомів. З точки зору ефективності, A B A фокусується на соціально значущих результатах, що призводять до практичних змін індивіду.
І нарешті узагальнення стосується необхідності забезпечити те, що ефекти втручання зберігалися після закінчення навчання, а також гарантували, що поведінкова зміна відбувається і в присутності інших стимулів. Наприклад, одна й та сама навичка, яку ми закріпили, дитина її показує в іншому навколишньому середовищі, з іншими людьми і на інших різних матеріалах, або за інших відповідних видів поведінки.